Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде про підсумки е, по перцю. Е, нагадаю, в мене було висаджено е, три види перця. Це Геркулес кубовидний, це Феррарі, е, такий тип е, ластівка, і Хаскі, білозірка. Значить, вже ми можемо констатувати, що сезон закінчився. Він закінчився ще два тижні тому, коли перший приморозок був. Ви можете бачити. <clears throat> Це ось примерший Геркулес. Значить, по урожайності, яку я отримав з цих трьох гібридів. Значить, в мене було в, рів... в рівній частині було двадцять грам перця Геркулес. Це десь приблизно три тисячі двісті, там вісімсот, вісімсот п'ятдесят штук, десь три тисячі двісті, три тисячі триста насінин. Було три тисячі Феррарі і було три тисячі е, Хаскі. Значить, щось трохи не зійшло, ну там це невеликий відсоток, там може три-чотири відсотки не зійшло. Щось при висадці, це більше, можливо, і відсотків десять пропало через те, що я вже не раз наголошував, що е, вирішив зекономити на е, каплі е, гроші, не купив, була беушна капля минулорічна, е, були забиті емітери і як наслідок е, при висадці е, багато, ну як багато, відсотків сім-десять не поприймалося. От. І також там були якісь там хвороби, то сьо, тобто, в принципі, було висіяно до десяти тисяч перця насінин. Я постійно рахую, рахую урожайність, записую все. Я думаю, це дуже правильна риса через те, що для того, щоб щось порахувати, <clears throat> потрібно знати вихідні дані. І тому, якби я старався і стараюсь до сих пір записувати кожний кілограм, кожну насінину, для того, щоб розуміти, що я заробляю і який є потенціал у даної рослини, в даному випадку це перець.
Е, ви могли бачити на відео, особливо там брат багато знімав по Феррарі, е, який він, ну, класний, він дійсно класний е, в плані е, загального вигляду, він насичено червоного кольору, дуже добре продавався, але, ну, скажімо так, е, дві е, особливості, які е, працюють не, не на його користь. Це перше, це е, він на порядок завжди нижче, менше коштує, ніж кубовидний, хоча і продається краще. Тобто, наприклад, якщо ціна на куб була сорок гривень, гуртова ціна, то на Феррарі перший сорт була тридцять гривень. Ну, тобто, самі можете порівняти, десятка – це велика сума. От, і друге, брат не, не рахував урожайності, хоча я знаю, в нього були кущі, де й в мене, мабуть, були кущі, які були там по, він навіть, мені здається, рахував, там один і сім чи один і вісім кілограмів було на кущі. І в мене були такі кущі, але в загальному він дав е, всього-навсього дві тонни шістсот кілограмів. Е, можна, звісно, сказати, що багато не прийнялося, ну, якби багато не зійшло, так. Але е, з цих трьох гібридів, які я садив, е, він дав найменшу урожайність, хоча і продавався найкраще. От. Далі. Далі в нас по урожайності е, хаски. У мене в цьому році щось, я не знаю, можливо, не засвоївся кальцій, не знаю чого, але була гниль. Е, багато було гнилі е, на ньому. От, але він все рівно ж таки дав е, кілограм з куща. Кілограм з куща і єдиний мінус, що середня ціна його вийшла там щось чи сімнадцять, чи вісімнадцять гривень. Тобто е, білозірку потрібно садити в асортименті, але, але ціна на неї на два порядки, в два рази менша, ніж, скажімо, той самий Геркулес. Але її потрібно мати через те, що якщо ти продаєш там один е, Феррарі чи один Геркулес без е, білозірки, то його, як правило, важче продати. Ну, звісно, я не говорю там про десять кілограм. Да. Е, ну, якщо, наприклад, є там вибірка, там тонну вибрали, наприклад, за вибірку, там чотириста кілограм куба, триста кілограм Феррарі і там триста кілограм білозірки, то її завжди легше так продати, ніж в тебе буде просто е, одна тонна куба чи одна тонна білозірки.
От. Так що це так, я думаю, що в принципі це всі, хто займається вирощуванням перця, і не тільки перця, розуміє, що потрібно, щоб був асортимент, але я все рівно на цьому наголошую через те, що думаю, що люди, які подивляться і тільки планують щось там робити або роблять, і то в принципі навчаться, приймуть це до уваги і будуть робити такі, такі кроки. Далі. І на першому місці в нас, як не дивно, Геркулес. А може й дивно, не дивно, не знаю. Е, значить, з трьох тисяч двохсот насінин е, я зібрав е, три тисячі шістсот, три тисячі шістсот е, е, кілограма. Тобто це десь один і один, один і два кілограма з куща він дав в відкритому ґрунті. Він, чесно кажучи, от за три роки, чотири роки, з двадцятого, ні, мабуть, за п'ять сезонів. В минулому році ми перець в основному не садили, там був тільки амарок трохи. От, ну, от за чотири сезони е, і ще й у відкритому ґрунті він був самий по якості крутий. Е, були екземпляри по п'ятсот двадцять грамів, і їх було немало. От, і в принципі, в принципі, скажімо так, ну от в минулому році був амарок в теплиці, він взагалі ні по урожайності, ні по загальному вигляду він не дотягує до Геркулеса все-таки. От, в мене там ще є кущів чотириста вон, в тій теплиці, покажу, ось, ось, ось тепличка, там десь чотириста чи п'ятсот кущів. Ще до цих пір він там плодоносить. Е, ще ось два ящика там зібрали. О, ну вже так, вже на останніх стадіях, але все рівно ще є трохи. І е, що хочу сказати, е, мабуть, мала б теплиця дати кращий урожай, але дала гірший. Знову ж таки, м, одна половина в мене чомусь е, дуже сильно гнила. От, е, мабуть, це також з кальцієм зв'язано, але не знаю. Не знаю причину, через те, що я і по листу давав, і в каплю, але була така проблема. От, і, і що я хочу сказати, що все-таки по урожайності з цих трьох гібридів самий крутий е, получився е, Геркулес. Ну, це мої, мій досвід, з яким я, яким я ділюся з слухачами каналу, е, безкоштовно ділюсь. От, без реклами. Е, я знову ж таки на, мину, на слідуючий рік, якщо будемо всі живі, здорові, планую його садити.
Але також планую повернутися до Портеки. Чому? Через те, що е, все-таки е, м, Портека йде на, мабуть, тижня два, а то й три раніше, ніж Феррарі. О, а два-три тижні ця ціна може скакнути там з п'ятдесяти гривень, грубо говоря, до двадцяти. Ну, от якось так. Е, але ж знову ж таки, по цінах на насіння Ріксван, звісно, лупить хороші. Тобто, якщо на сьогоднішній день е, я купував ось, ось буквально е, Геркулес е, п'ять грамів коштує тисячу дев'ятсот гривень. Це десь близько десь два десять, два двадцять насінина. Феррарі коштує два п'ятдесят насінина, то е, Портека на сьогоднішній день вже майже два дев'яносто, два вісімдесят п'ять. Тобто Портека дорогий. Чесно кажучи, він мені перший рік, як я його садив, це в двадцятому році, він мені дуже круто понравився. Тут же ж на цьому місці був, він тоді дав, це був двадцятий рік, він тоді дав, якщо я не помиляюсь, десь чи півтора е, кілограма з куща. Ну, от як, якось так. Дуже, дуже класно, чи, чи два кілограма з куща навіть. То потім, в слідуючі роки я садив його, і ніхрена він мене не дав. двадцять перший рік був попандос, бо посадили, в мене є навіть перші відео, де ми посадили в теплицях його. І там, мабуть, з кальцієм була проблема, було жарко, не було плода. Ну, плід був, але він був корявий і маленький весь. Скажімо так, як мені сказали спеціалісти, це я не перевів його з вегетативної фази в генеративну. От. Ну, там по кормежці, можливо, була проблема. Ну, факт в тому, що двадцять перший рік він в мене не вийшов, двадцять другий рік він дав десь нуль вісім, був в відкритому ґрунті, десь нуль сім нуль вісім з куща, тоді був приморозок, то шостого вересня, хто пам'ятає. От. А вже потім я від нього відмовився в двадцять третьому, бо ну, ми, в принципі, я ж кажу, в принципі, майже взагалі перця не було, ми його не садили і щось якось так. Хочу на слідуючий рік повернутися до Портеки, через те, що все-таки ранній гібрид є ранній гібрид. Доживемо, побачимо. Буду далі е, давати свої огляди для того, кому цікаво, кому цікаво, хто вміє слухати, е, вчіться. Це безкоштовно, без реклами. Вчіться, кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, все, гарного дня, мирного неба. Дякую за увагу. До побачення.